Chargo Munda! Ha! Yabby Horm! Yabby Horm! Sintanu.
Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні ми знову ж таки продовжуємо грати Хлою Чорною вдовою. І дивлячись на те, яка була минула серія, я вирішила, що той чоловік, ну, нам вже не чоловік, тому він забрав свої там дев'ятнадцять тисяч, які він приніс у цю сім'ю, і поїхав, як ви могли бачити тільки що. Дон нас тут покликав на побачення, і ми погодилися піти з ним. І вона вже така одразу жартівлива із ним. Я хочу їй придбати нагородні риси. Так, ми там голосували, що вона буде ощадливою та безсоромною. І саме ці риси я буду їй купувати. І зараз я хочу їй ще придбати заміну сну. Давай ми займемо якийсь столик. Мені подобається оцей, але він дуже великий. Давай тоді оцей. Ну що ж, столик вони зайняли. Давайте зробимо замовлення. Я думаю, що вони вдвох будуть пити апельсиновий сік і з'їдять по яблучному пирогу.
Dashimo, Arabrep.
Вони так мило один з одним спілкуються. І так прикольно, що, побачивши Дона, Хлоя одразу забула про свої негаразди. Ну, ось Дон зробив замовлення, як справжній чоловік, і Хлоя знову така кокетлива дуже.
Zephyr.
Давайте попросимо його, щоб він влаштувався на роботу своєї мрії.
Lava. Slapu Bane. Zeph. Ah.
О, їм принесли їжу, вони будуть насолоджуватися їхньою їжею. І Дон вважає, що цікава ідея, він подумає над тим, аби принести трохи радості у свої робочі дні.
Rujasapa.
Brinia Hispalip. Chillerba.
Вони поїли, і я думаю, що вже час прощатися. Так, все, вона з ним попрощалася, можеш... А, треба ж заплатити. Хлоя, давай, йди заплати.
Jump shot.
І тепер я думаю, що потрібно знову ж таки відправлятись на побачення. Ми вже були сьогодні на побаченні з Доном, але треба наступно. Тому ми відкриємо куточок Купідона і подивимось, хто там є. Ну, ось відкрився наш куточок. Сесилія, вона амбітна, вона любить тварин і вона приваблює Хлою. Давайте збережемо її. У мене тут сталося таке, що Хлоя вагітна, але вона не знає, хто буде другим з батьків, тому що в неї останнім часом було досить багато компаньйонів. А ми з Хлоєю відправляємось на побачення. Ми підемо з цією Джин.
Ooh, Harpy.
Дівчата приїхали і вони спілкуються. Хлоя розповіла їй про новини, які в неї були. І, в принципі, вона нормально на це відреагувала.
Oh.
Якось в них не дуже вийшло. Я думаю, що їм треба піти потанцювати.
Oh. Loonies. Gelsey. Nugum Kalay. Sabrita. Quasara. Jarv. Dag dag. Destoba. Tribble. Huh? Tunga Chudu. Ish. Ploima Sharnu. Baliness. Wabarani Bayumi. Squirmish. Oh, Yibs.
Ну, як ви могли зрозуміти, то Хлоя вже біжить додому. В них було не дуже побачення. Давайте з кимось тут познайомимось. Давайте тоді з оцим барменом також привітаємось. О, ми з ним вже знайомі. Давайте запросимо його на побачення.
Kana. Namiladu. Vito Hebene. Falabalom. Ooh, Harpy.
Так, він погодився піти на побачення, і так як я, Хлоя в нас тепер романтично стримана, то ми спочатку побачення для знайомства візьмемо і піде, підемо з ним, аби просто познайомитись. Ну, ми вже приїхали до ресторану, і вони спілкуються між собою, жартують, чекають, поки ресторан, скажімо так, відкриється, бо там ще не було навіть адміністратора.
Bar. Tina.
І Хлоя вирішила все ж таки забронювати столик. Зараз побачимо, куди їх посадили. Отак, нас посадили за столик. Зараз вони кілька хвилин оберуть, що вони будуть брати, і ми зробимо замовлення. Так, ну Хлоя буде апельсиновий сік, а він буде оцей ось пунш. І так як Хлоя досить така голодна, я думаю, що вона візьме собі стейк, а він собі візьме салат Цезар. Так, у нас прийняли замовлення. В них таке досить непогане спілкування виходить. Поки Хлоя була в туалеті, нам принесли їжу. Вона зараз повернеться і поїсть. Так, треба поговорити про їжу, про напої і пофліртувати. Він не прийняв наше, наш флірт. Треба дізнатися, можливо, він не, не по дівчатам. А, йому не подобається біляве волосся, класичний стиль. Ну, тобто Хлоя йому так собі. Так, в нас було срібне побачення, Хлоя вже біжить додому.
Michelle. Klumba
Вона дуже втомлена. Корделія вирушила до школи в нас. Я думаю, їй треба знайти друзів. Треба оплатити рахунки. Хлоя, давай. Сплатимо рахунки. Оце потрібно. Корделія повернулася зі школи, і вона десь там запросила однокласницю до себе. Вона хоче замовити піцу. Давай замовимо піцу. Чому б ні?
Boba Yibao Bora. Zebna. By a Grosh. Yo.
Поки дівчата тут спілкувалися, жартували одна з одною, принесли вже піцу. І зараз Корделія її забере.
І ви потім підете разом робити домашку. У мене досі стоїть ялинка, яку треба прибрати. Корделія поїла, і вони з подругою підуть зараз гратися на майданчику.
No bleem. Lenozit. Zare. We daroon.
Ah. Zarba
Ooh. Devna.
Kabima Bifne. Wayanuchi Gleno. Uchi Mazo Naba.
Касандра нам дзвонить. Ну, так, можливо, чому ні? Я, якщо чесно, навіть не знаю, як це зробити. Це потрібно, я так розумію, поїхати до Вістаермоса, до цього мотелю. Давайте з'їздимо. Де цей? Ось цей готель. Е, так, знайомтесь, багатий дивак. Пішли, познайомимось. Привіт, дякую, що знайшла час для зустрічі. О, ти хотіла подарунки, правда? Подивись у свій багаж. Ні, ну слухайте, ну багатько, так що, я пропоную тоді запросити когось на побачення. Чогось такі погані персонажі Хлої трапляються, мені жоден не подобається. Давайте із цим Сінклером знову сходимо, спробуємо. Давайте романтичне побачення, бо в них вже є там романтика трохи. І ми ось тут у лаунджі і будемо.
Sul sul. Rick Poshima? Oh, Will.
Ми дізналися, де він працює.
Tubi Boo, C Y. Falabalom. Ooh, Harpin. Ooh, Kibepcha. So.
Oh, <laughs> Yuma. <laughs> Narshaya.
Ooh, Harpin. Jibi Nobi.
Nubu?
Sure.
Ambosi Jabine.
<laughs>
Blah, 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 blah.
Oh, Kudepta. Bastor.
Radish. Nima go yep.
Horseback.
Nips.
Huh.
Watanabe.
Trips the skein, huh?
Nemo ya. Tiba Bamel.
Barovi.
Trip.
Ha.
Largo.
Так, ну в нас було гарне побачення, воно було не ідеальне, але воно було гарне.
Huh?
Так, нам дзвонить Дон, і він запитує, що... Ні, я не думаю, що це буде круто.
Aha.
Дитинко, ти теж вставай, тобі до школи треба. Давайте ми оцього Карлоса запросимо до нас на лот. Дон не думає, що найкращий час, щоб міняти роботу. Ну що ж, він прийшов до нас додому, зараз спробуємо з ним якось романтику налагодити.
Oh, Femboy. Oh. Bro. Adam Bell. Kiss Noi. Alfonsa. Mipwa Maga Jagorn.
Spa?
Yeah.
Temu.
<laughs> Wadida.
Zerpa. Lord.
Нам подзвонили і запропонували взяти участь у реаліті-шоу. Я думаю, що ми погодимось на це і будемо ходити на сім чудових побачень. А на цьому я думаю, що я буду закінчувати, і ці побачення ми будемо вже виконувати завтра, ну, вірніше, в наступній серії. І першим буде Сінклер Браун. Тому до зустрічі у нових серіях. Ця серія була досить така спокійна, майже нічого не відбувалося. Я сподіваюся, що вона вам сподобається. До речі, у наступній серії ми також, скоріш за все, народимо. Тож, бувайте і до нових зустрічей!
Laura.
Па-па!
Zumbogi. Ha. Broga Blarfin.